Так, Слава Ісусу Христу Че, Василю, я вдома читаю Псалом 26, 50, 90, а парафіянка, яка ходить у ПЦУ, сказала, що без благословення це робити не можна. Дякую за відповідь, бережи вас, Господь. Ну, дивіться, якщо ви берете псалтир, чи берете просто Святе письмо, відкриваєте, знаходите Псальми і читаєте, кожен християнин. Що є хрещений, він вже має благословення на читання Святого Письма, на молитву, на все. Він має благословення вже має. Тут є нюанс. Якщо я сів собі вдома і читаю 50-й псалом, 26-й, 139-й, часто приходиться читати від ворожок, від всяких тих людей, що творять зло, так? Мені не треба благословення. Але якщо я збираю людей, я зараз говорю не тільки про себе, як священник, бо я можу збирати людей. Людина, яка вдома, збирає навколо себе людей, а давайте помолимося то і то, а давайте робити то і то. Якщо ви робите домашню церкву, на це треба благословення. Це священник повинен контролювати, аби з тої церкви не виросте щось, не пойми, що. Ви скажете, «Та то Господь, та то що може бути з домашньою церквою? З домашньою церквою може бути велика біда? Тому треба благословення. Якщо ви хочете щось робити, об'єднуючи людей, робити це прилюдно, ще десь розумієте, приватно можете читати все, що хочете, Но коли ви робите якісь там двоє-троє, збирається. Христос каже, там я посеред вас. Там має бути благословення. Любі згромадження, любі там, що ви там збираєтеся, це має бути, якщо це на території парафій, обов'язково це має дати благословення священник. Так, так. Це. Тут ви праві. І не має значення. ПЦУ, то чи то є УГКЦ, чи то є Православна Церква України, чи це є Українська Рекатолицька церква. Щодо цих. Законів, канонів тут одинаково всюди.